Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і, якщо чесно, давненько у мене не було. От. Але якщо ви дивитесь це відео, то прямо зараз останній шанс взяти участь в розіграші на 15 тисяч робуксів. Це, якщо чесно, не маленька сума, і ви можете взяти участь в моєму телеграм-каналі. Просто-напросто треба буде підписатися ще на два телеграм-канали моїх близьких друзів, і, в принципі, на цьому все. 15 тисяч робуксів є шанс виграти. Так як я вже давненько не заходив в Brawl Stars, тут у нас багато що додали. По-перше, я би хотів забрати стардропчик. На жаль, звичайнісінький, но нічого страшного. Окей, що у нас в шопі є ще цікаво? У нас тут Меха Фінкс добавили скінчик і 300 гемасів за скін. Потім два стардропи дають безкоштовно. Коротше, ще з ума зійти. Тут треба засунути 400 гемів, щоб отримати легендарний стардроп і меха скін. Ну, коротше, таке відчуття, наче це обманюють просто челів. Мені таке не подобається. Зато є мега трофейний бокс сезонний, 1000 мастеріс. Якщо чесно, я навіть не знаю, що тут може бути. Можливо, він уже давно відкритий, просто, ну, давно доступний, ви його пооткривали, просто я дуже давно не заходив. І тут, якщо чесно, багато дуже призів. І щось світиться, мені скін дали на грома. Да, ну такий, якщо чесно, мені не сильно потрібен. Спрейчик, пінчик, плеєр-іконка, пінчик ще один, ще один пінчик, і на цьому діло всю. Окей. І ще у нас є 10 рандомних стардропів. Це, якщо чесно, дуже-дуже прикольно. Давай їх всі позабираємо. 100 коїнів. Що у нас ще тут? Ще 100 коїнів. Коїни — це дуже хорошо, тому що за них можна багато що купувати, і у мене їх вже зібралось реально купа, я би їх на щось то витратив. Плюс, якщо я не помиляюся, зараз уже відкрили сезон копілки в клані, і її б я теж, якщо чесно, трошечки пофармив. У мене, ну, постійно виходить фармити непогано її, проте не завжди її фармлю, а треба фармити. От. Що в нас ще? Скінчик на Дінича, походу, новий, на Грома ще один новий, на Розу якийсь і на Лу. Ну, скінчики, якщо чесно, такі собі, типу, звичайнісінькі. А скін на Меха Едгара по знижечці. Таке відчуття, наче непогано, чуєш. Меха скінчики, вони, в принципі, серйозні, і вони, бачиш, ну, <laughs> за які суми взагалі продаються, а тут можна просто за геми получити, як варіант. Як варіант, прикольно. Давай подивимося, чи на Едгара ще є якісь меха скіни, чи він тільки один. Оце мені супер цікаво, аби я тут тільки ще Едгара знайшов. Ось до він. Да, дивись, бачиш, тут дуже багато меха скінів, і ще отакий буде давати в батл пасі. Ну такий скін. Чи меха Едгар.
Ну, меха Едгари такі собі, чесно кажучи. Краще з Battle Pass цей. Цей з Battle Pass реально прикольніший, ніж Меха Едгара. А ще в мене є доктор, тому, коротше, Меха Едгар мені не треба. Це 100%. Окей, давай дивитись, що в нас взагалі є. У нас є Бравл Арена якась, у нас є Мега Пік, у мене є 15 квитків, і вона закінчиться через 5 днів. З ума зійти. Окей, давай по порядку. По-перше, в шадешечки мапа непогана. Я знаю, кого можна на цій мапі покачати. А тут у нас хорошо. Тут у нас все окей. Що в нас по мега копілки? Щось у нас хтось там, по ідеї, нафармив, а вона, походу, тільки началась, чи що? Походу, вона тільки началась, бо ще ніхто взагалі не почав її фармити. Взагалі ніхто. І один чувак просто один раз виграв. Хіба таке може бути? Можливо, її реально тільки додали. А можливо, і ні, хто зна. Ладно, давай заберемо ще 1000 паверпойнтів. У мене вообще якісь суми тут нереально жорсткі. Я би ще скіни якісь закупив, но на мегапік я готовий піти. Прям без розігрівона. Я не грав в Brawl Stars, напевно, тиждень. Диви, яка тут мапа цікава. Ага, тебе запускає на Бравл Арену. А що ж тут робити надо? Destroy. Надо поламати базу. Давай візьму Джесі, якщо базу ламати. 3 на 3 батл, вся ерунда. Щось тут треба робити, коротше. Чорт я знаю, що тут треба робити. Щас подивимося. Затестимо. Якщо тут Джесі конкретно сильна, то чо би і ні. Дивись, у нас по 100%. Що тут іде і як ламати надо? <laughs> Поки що я не знаю, но ми це все обов'язково зрозуміємо. Ага, виходять чели, ми їх, скоріш за все, будемо вбивати їхніх челів. І треба захоплювати отакі ще моменти, правильно? А, ні, вони самі просто. У них, кстати, по 8 тисяч хп, чуєш? І мене 8 біт просто з'їв. І в нас ламається база. Прям хорошо ламається. А хто її так ламає, чуєш? А, її якраз боти і б'ють. Її якраз боти і б'ють, я поняв. Там появився воно робот якийсь. Так, давай, давай якось пробувати його вбивати. У мене є ульта, но гіперки ще нема. Щас ми гіперку дофармим. Мені ще чуть-чуть ту гіперку дофармити. Щас ми зробимо прикол. Отакий. Отако. І база конкретно жорстко ламається. Правда, не дуже, ну, типа, капець як сильно. А, ти должен стояти в кругу, тоді вона відкривається і вона по тобі стріляє прямо обалдеть якими плюхами, чесно кажучи. І у нас ХП прям тратиться супер жирно. А чого ти тратишся то? Чого воно тратиться, объясни. Так, давай, може, зробимо тут нашого чела. Він може, можливо, нашим буде, я не знаю. Я просто ще, ну, до кінця нічого не зрозумів. Ну, окей. Давай отако якось поможемо, но мене, якщо чесно, з'їдають. Турельку то я вкачав, но її швидко і знесли. Ага, він якийсь level up получив, у нього там вообще шостий, в цього сьомий, у мене тільки четвертий. А чи він хілиться постійно? Нас ще розносять тут капець як жорстко. Там 8 біт чуде.
Обалдеть, що тут просто несеться? Якщо чесно, я ще до цього режиму абсолютно ніяк не привик. Просто цей Кенджі так жорстко якось хілиться. Я просто турель поставлю, хай вона поможе всіх рознести, но не факт, чи вона там прям капець багато що зіграє якоїсь ролі. Так, я теж левелап получив, не знаю, чи я із-за цього більше. Да, я більше дамажу з левелапом. Значить, левелапи треба получати. Як їх получати, чорт його пойми вообще. Ну, Кенджі, диви, буває. Із-за цього прокачує левел. У нас ще у чувака 10. Я не знаю, наскільки це серйозно. Так, ну Кенджі репнув, це супер круто. Я би пішов, попробував поставити турель. Не знаю, наскільки це буде хорошо. Отако, давай попробуємо вальнути. Я чисто з собою дефаю, і турель ми знесли хоча б одну, уже хорошо. Ну, у нас 7%, у них 100. У нас нема ніякого взагалі, якщо чесно, шансу перебороти цих пациків, скоріш за все. Обалдеть, вона дамаже, ти поняв? І вони все одно нас всіх рознесли. Жесть. 305 тисяч демеджа я наніс. Ну, у них чуваки більше нанесли, капець. Ну, по демеджу я реально багато наніс. Але цього тупо недостатньо. Жесть. Це серйозно, ладно. Тоді, короче, мега пік ми вальнемо пізніше. Можливо, через це і ніхто його не грає, бо тут якось ще тяжко. Ну, не знаю, побачимо. Давай попробуємо покачати нашу Лілі. По суті, у мене зараз на ній 666 кубків, і я би її качнув би обалдеть як сильно. Ну, по крайній мірі, постарався це зробити. Давай реально затестимо цей момент. Я думаю, що шанси у мене дійсно є. Так, мороженщик Лу, піди погуляй. Він ще мене може взяти і заморозити, а я не хочу, щоб він мене заморозив. Я би отако відійшов. А відійти я не можу! Так, слава Богу, я свалюю. Ти поняв? Я не поняв, що там відбувається взагалі. Вона АФК стоїть. Ладно, слава Богу, що вона АФК, бо я б уже там і програв. Вона б раз мене вальнула. Так, оцей Лу, якщо чесно, трошки задовбав. Ми його бистренько тако рубашимо, бо він, блін, морозить, і це, якщо чесно, не хорошо. Ой-ой-ой, там Лілі 10 банок. Вона ж мене просто з'їсть. Що робити, що робити? Вона просто ще всіх поз'їдає, від неї треба втікти якось. Її можна вбити, якщо сильно постаратись, коли в неї буде мало хп. Ультою чисто. Ну не факт, чи в мене вийде. Вообще не факт, далеко не факт. А вони дружать, ти поняв? Вони кентують з цим з бароном. Давай отако забайтим їх. Щоб топ-3 я получив. Топ-2 тепер я получив, і тепер її чисто треба вбити, але я буду хілитись і тікати, і набивати ульту. 100%.
Но не встиг я вже нічого зробити. <laughs> Ну все одно топ-2. У мене вінстрік великий, я його не слив. Це вже хорошо, що з першої каточки на Лілі я не програв, що все буде супер. І будемо щас тестити далі. Вона затімилась з бароном, блін, ти представляєш? І вона реально його не вбивала. А в нього банок ні чорта не було, і вона його, так сказати, дефала. Давай попробуємо хоч одну банку забрати. Кенджі там взагалі дві вали. Ну вони там б'ються, значить, вони ще будуть хілитись. А я поки отут баночки заберу. Так, там Джекі. Джекі це крепко. Так, давай отако. Я знаю. Ой-ой-ой! Отако. Ні, ні, ні! Я вообще нікого не переграв, мене тупо слили, і вінстрік мій там вообще <laughs> провалився повністю. Моя тактика зіграла зі мною погану шутку. Ну нічого, нічого, нічого страшного, ми все рівно зможемо нормально на ній нафармити, тому що я відчуваю потенціал цей, і вона може реально роздати стілька ще й прям хорошого. Я думаю, що я на ній можу вообще хорошо 1000 даже набити. Брока було б ще хорошо добити. На цій мапі, кстати, не впевнений я, чи я зможу на ньому щось зробити, але мене, звісно, вигнали з баночки, і одну я не зміг забрати, на жаль. Ну я, якщо що, живу. Я живу, да. Одну я в нього все одно стирив. Це вже добре. Так, тут нікого нема. Супер. Все, ми відхилились. У мене, кстати, гірчика на ній, походу, нема на щит. Це погано. Якщо вона в мене не фулова, то я б її, звісно, докачав до фула. Отако, давай попробуємо. Я не знаю, що робити. Так, ну він опять фуловий, він опять з ультою. Іди сюди. Іди сюди, Вась. А як я помер? Від телепорта? Ну ладно. Що ж поробиш, тиждень не грати в Brawl Stars, понятне діло, що буде реально тяжко. Но я відчуваю, що прямо щас все буде хорошо. Мене нормально заспавнило, я біля банок, все хорошо. Ми щас тут ще стиримо. Міплі мені, по ідеї, нічого особо не зробить. А, ну як не зробить? Він, кстати, обалдеть, що може зробити? Ладно, відігнав мене чуть-чуть, ну нічого страшного, я тут заберу банку. Ти в мене одну забрав, а я щас заберу ще парочку. Опа, ні, погано. Тікаю. Я просто тікаю. Хенк, Міплі. Ні, ні, ні. Отако. Пішов ти в дупу. Живем. Показав скіл. <laughs> Блін, ну коли газонюк накинув на мене штуку, що я бити не міг, я боявся, що я не зможу даже гаджет нажати, я вообще тоді злякався. Прям крепко. О, ти поняв, що він зробив вообще? Я йому нічого не зміг зробити. Блін, ну Перл реально кабан. Но ми все рівно апаємося, ми все рівно апаємося помаленько. І мені цікаво, чого в мене нема гірчика.
Що в мене взагалі? А, так в мене на ній вообще нічого нема. Чуваки! Якщо ми будемо її апати, то ми купляємо сюди гіперку. Сразу тако, моментально. Damage, щит, вся, вся ерунда. Так, новий бонус. Transport Enemy and Lily Shadow Realm. Окей. Гірчик мені надо на щит. По-любому. А цей у нас гаджет cooldown 15% швидше. Блін, прикольна тема. Давай його візьмемо. Довше жити зможу. І в мене тепер Лілі стала обалденна. Лілі стала у мене максимальною. І тепер на ній стане грати набагато легше, бо в неї, по-перше, більше ХП, по-друге, більший damage, по-третє, появилася гіперка, а по-четверте, у мене ще й щит з'явився, який дає мені, так сказати, додаткових 900 хп. І я вже спавнюся 9100 хп, це дуже багато. Ну і плюс гаджет кулдаун гаджета на 15% бистріший, а це дуже хорошо. 15% від 22 секунд — це багатенько. Це там секунди 3-4. Що шарф, чесно кажучи, злякався мене. А я на ньому ще й ульту нафармив. А я гіперку теж так можу фармити чи ні? Да, я й так і гіперку фармлю. Откуда в тебе 5 банок, Вась? Обалдеть, ну тебе в баню, пацан. Ну тебе в баню. Так, там спайк не прокачаний, походу. Він, походу, там вверху. Я не хочу ульту кидати просто так. А отак можу кидати. Хе-хе-хе. Коли вже поняв, що ти там точно є, то вже кинув. Так, шарф ульту провтикав. Блін, не долетіла, не долетіла. Провтикався. Ну, а щас гіперка буде. Все, щас буде гіперка. Ще чуть-чуть. Все, гіперка є, ульти нема. Ну, гіперка вже непогано. У нас топ 6, я не розумію, там два шарфа, вони якось не б'ють один одного. Тут ще Сем. Сем теж сильний. У мене вже й хп трошки є. Давай я попробую на Семові чуть-чуть нафармити ульту. В принципі, це було б непогано. І сильно багато людей на один квадратний метр, я тобі так скажу. Дуже хорошо, що я, ну, з самого краю, їм по-любому битись прийдеться. Диви, диви, як тікає! Все, він репнув. Все, цього відганяю, хай там б'ються. Отако. І все, і тобі теж хана. Просто прокачався, гіперку нажав, те зробив, все зробив, і все, топ-1 пішов. Оце мені подобається. 693 кубка, починали ми було 666, 700 ми по-любому повинні добити. По-любому. А далі більше. Я думаю, що ми і до 1000 будемо прям жорстко качати. Скінчик на нього обалденний. Фух, буде хорошо. Мапа, в принципі, непогана. Я би ще, звісно, хотів би попробувати на цій мапі Брока докачати. Не знаю, наскільки це все буде добре. Там теж Лілі, поки вона буде бити ту двіжуху, я, напевно, доб'ю оцю.
Блін! Ні чорта в мене не вийшло добити. Вона мене просто переіграла. Просто переіграла. Так, хорошо. Зараз постараємося зробити так, щоб мене не переіграли. Я просто, блін, банки добив, вона їх забрала. І, коротше, там якось, ну, я зіграв по-поганому. Трошки, трошки розслабився. Не думав я, що вона за мною буде бігти так далеко. Тут же ж не просто так банка лежить. Ні, просто так лежала. Ну все, я забрав. Чи заберу ще ці дві, в мене буде 5, а з п'ятьма банками я буду дуже сильний. І мені буде байдуже на всіх. Так. Френк. Ні, трошечки получаю я плюхи. Я би, чесно кажучи, просто хотів би ульту фармити, а не плюхи получати. Так, тут в кущах нема нікого, слава Богу. Ну поки всі б'ються, поки всі тусять. Фух, якось я його добив, не знаю. У мене взагалі ерунда хп осталось, хілимся. Ульту викинув, ну нічого страшного. Обалдеть, що я зробив! Я й не поняв, як я це зробив, но я його склав сразу. Все, ну тут у мене топ-1 чисто в кишені. Перл, конечно, серйозний мужик, но в нього банок нема. І за те, що в нього є повний заряд, у нього є щит ще зверху. Я не знаю, де ще чуваки, але треба його чуть-чуть відігнати. Блін, ну дамажить теж, конечно, Перл капець. Він капець дамажить, но його почали пробивати. Це супер. Там ще кіт. Так, ладно, ладно, все, все, все. Кіт напав, хорошо. У мене все ок, у мене все ок. Головне, чисто не нарватись ні на кого. Кота добили, я тут все забрав. У мене 10 банок. <laughs> Так, мужик. Пішов ти геть. Ну і ти теж. Все, слава Богу. А в мене ще одного кубка не хватає. Ні, так не пойдет. Погнали. Один кубок ще надо. Блін, диви, як тут багато банок. У мене дві, там ще дві, це чотири. Якщо я всі заберу, це кайф. Але той, хто знизу мене заспавнився, теж захоче ці банки. Або той, що зверху. Ось як Дінич, наприклад. Ну він хай буде зайнятий своїм ділом якимось. Я тут поки почилю, покайфую. Так, там Гейл. Гейл мені не сильно підходить. Я забираю ці дві. Клоун теж серйозна движуха. Давай отако якось. Отако, задоджив. І все, і свалив. Хорошо. 6 банок маю. Із-за 6 банок я щас получаю багато, якщо чесно, хп і демеджа. І можна бігати битись. Ульта, правда, надо. Ульта прям надо, но я по чуть-чуть її фармлю, но є і у Вольта. Вольт може її нажати, і буде біда. Промахнувся! Проблема, проблема. <laughs> Я думав, Дінича на ізі заберу, а я тупо промахнувся ультою. А він за мною біжить. А мене щас хавать тут будуть, чуєш? Я не знаю, що робити. У мене трошки є проблема, но все ок, все ок. Я втік. Все, я фармлю. Фармлю ульту. Як він швидко бігає? Все, вже не бігає. У кожного банок багатенько, тяжко буде битись. Давай отако обійдемо. Щоб я завжди був з краю, щоб мене ніхто не трогав.
Опа. Опа. Оце попадос. Отако. Переігран і знищений. Туди його. І все, 710 кубків. За 700 перевалили і вже слава Богу. Плюс 28 тільки написано, але насправді я більше нафармив. І 300 коїнів тож сюди давай. Плюс майстерні ще 300 паверпоінтів. Скільки в мене взагалі там всього є? Це в шопі можна подивитися, да? 10 тисяч паверпоінтів, 12 тисяч коїнів, 11 тисяч блінгів. Надо буде ще в наступний раз блінги потратити на якісь скінчики гарні. А на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеос і всім пока-пока.